Якщо кожен хлопець віднесеться до цього відповідально, то я вважаю, що буде якийсь прогрес, толк на фронті. Хоча б підмінити тих хлопців, які вже там, на війні 2-3-4 роки і їм якось потрібно там, відпочити, пройти якийсь курс там, реабілітації. У вересні минулого року 24-року го року, вбили мого батька. Він був цивільний, їхав по нашому берегу Херсона, і на нього скинули вибухівку з дрона. Основна моя мотивація це помститися за батька. Дай Боже, війна закінчиться, і після війни треба шукати людей, які самі хочуть піти, а не тих, які. Намагаються від цього якось відсторонитися і там якось себе убезпечити. Тому що, коли людина мотивована, вона робить свою справу гаразд краще, ніж та, яку примусили там палкою.